Що робити особам з інвалідністю після ліквідації МСЕК? Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про важливі зміни для осіб з інвалідністю. Як відомо, Міністерство охорони здоров'я повідомило про ліквідацію МСЕК. Що потрібно тепер робити? По-перше, замість МСЕК буде нова система оцінки. Це теж комісії, але трошки все буде виглядати інакше. Це буде простіше і прозоріше. В першу чергу, якщо у вас встановлена вже група інвалідності, то вам нема чого хвилюватися, бо ваші документи залишаються дійсними до того моменту, коли прийде час їх поновлювати. І по-друге, щодо поновлення інвалідності або встановлення вперше, то вам потрібно буде звертатися тепер до сімейного лікаря. І вже сімейний лікар створює електронний запит до нової системи. Там створюється запис з вашим запитом про необхідність встановлення або продовження інвалідності. Ця система розподіляє вас автоматично до якоїсь лікарні, яка є поряд з вами. До того моменту, як ви будете запрошені, ні лікарі не знають, хто до них прийде, ні ви не знаєте, хто будуть цими лікарями. Це зроблено для того, щоб побороти корупцію. Все інше відбувається як завжди, нічого нового, складного немає. Єдине, що просто треба запам'ятати, що все це тепер робиться через саме сімейного лікаря. Якщо вам потрібна буде допомога, то звертайтеся, ми вам допоможемо. Будьте здорові, бережіть себе. Дякую.